Вітаю всіх, хто готується до НМТ з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ірраціональні рівняння. Це рівняння, які містять корінь. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння корінь квадратний з 1 мінус х дорівнює 4. Корінь квадратний, значить, піднесемо обидві частини в квадрат. І буде підкореневий 1 мінус х дорівнює 4 в квадраті, 16. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює 1 мінус 16. Можна перенести одиничку з мінусом, а потім помножити на мінус 1. І так, і так у нас вийде х дорівнює мінус 15. Число мінус 15 міститься в проміжку від мінус 20 до мінус 10. Наступне рівняння. Корінь кубічний з 2х дорівнює мінус 3. Значить, обидві частини рівняння піднесемо до третього степеня. Тоді зліва буде 2х, а справа мінус 3 в третьому степені. Мінус 3 помножити на мінус 3 помножити на мінус 3. Мінус 27. Залишається поділити на 2, щоб знайти х. 27 поділити на 2 – 13,5 і з мінусом. Це число міститься між мінус 20 і мінус 10. Третє рівняння. 4 корінь з х дорівнює 1. Звільнимо корінь, щоб він зліва був 1. Поділимо на 4, і тоді корінь квадратний з х дорівнює 1 поділити на 4. Піднесемо обидві частини рівняння в квадрат. Тут корінь зникає, буде х дорівнює 1 четверта в квадраті, 1 шістнадцята. І знаходимо відповідь. І останнє рівняння сьогодні. Корінь квадратний з 6 мінус 4х дорівнює 4. Корінь квадратний, обидві частини піднесемо до квадрата. Тож корінь квадратний і квадрат взаємознищують один одного. 6 мінус 4х дорівнює 4 в квадраті. 4 на 4 – 16. Перенесемо 6 з мінусом вправо. Мінус 4х дорівнює 16 мінус 6. Це 10. І 10 поділимо на мінус 4. Це буде мінус 2,5. Число мінус 2,5 більше за мінус 3, але менше за мінус 1. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!